Бросим гранат несколько, дым сделаем.
Використанням бачили, хто.
Которого мы ничего не видим. Сюда, на эту.
Мій чоловік загинув а в квітні цього року, був снайпером. А, І вирішила обще поняття, по- е, здобути обще поняття.
У мене воює два брати. Е, Чому я сюди прийшов? Ну, вже один дім я втратив, другий не збираюся.
У мене чоловік загинув, е, син служив два роки. Ну, це мій перший, как би, м, курс. Скажімо, ну, дуже все це цікаво.
О, який запах.
Мета – це залучити якнайбільше людей, е, дати їм хоча б якісь первинні навички користування зброєю, користування вибуховими речовинами. Е, Трошки ми даємо е, поняття тактики, пересування малих груп. От. Це не для того, щоб люди отримали якусь фахову військову спеціальність. Ми не даємо Б З В П сотки, ми бажаючим надаємо можливість ознайомитись з азами військової справи. От, ми спочатку проводимо два лекціонних заняття, потім у нас е, домедична тактична медицина, потім у нас іде от на полігоні два дні, ми відпрацьовуємо е, ту теорію, яку проходили в аудиторії. Тут у нас стрільби, тут, бачите, от мішені, е, стріляємо. Поводження зі зброєю ще раз відпрацьовуємо загальне. Далі у нас є локація, це метання ручних гранат еф один. Далі локація у нас є, це подолання смуги перешкод. Наступне це проходження мінного поля, де розтяжки. Використовуємо для розтяжок, використовуємо стрітбольні гранати. Ну, це і цікаво, і все ж таки якийсь елемент несподіваності вибух дає. От. І далі ми відпрацьовуємо тут пересування за азімутами, те, що ми вивчали на топографії, і тактика пересування малих піхотних груп. шість-сім людей пересуваються по місцевості, виконуючи вказівки інструктора. Це загальна програма. Основна ідея – це ж все ж таки виховання, патріотичне виховання. Люди, які прийшли сюди і займаються, вони вже всім з цим своїм вчинком, вони показують ворогу, що ворога тут не чекають. Що, не дай Боже, ми всі Віримо в те, що такого не відбудеться, але ворог повинен розуміти, що це вже буде навіть не двадцять другий рік. Це вже будуть люди, які підготовлені, які вже придбали для себе особисту зброю або вже знають, куди піти і отримати зброю. Отже, в ворога будуть стріляти з кожного вікна, з кожного вугла будуть стріляти їх. Сама ідея – це об'єднати населення, особливо в прифронтових районах, і створити щось на кшталт це ізраїльської системи, коли кожне поселення має свій загін самооборони і готовий як надати опір ворогу, так і підтримати Збройні сили.
А, наверх или вовнутрь?